Це конференц-зал оснащений веб-камерою. Вона транслює в мережу інтернет. Жодних відмінностей від виборчої дільниці, яка існує поки що у проєкті. Технічне завдання свого часу виконав мережевий інженер Сергій Гаманов.
Для организации веб-трансляции достаточно э, самой веб-камеры и плюс э, высокоскоростного интернет-канала.
Веб-трансляцію виборчого процесу вперше здійснили в Росії. Від початку дня голосування та до закриття дільниць камери працювали в режимі онлайн. У Києві ідея сподобалась і владі, і опозиції.
Я думаю, що це дуже хороша ідея. Єдине, що треба зафіксувати законодавчо те, що результат, який можна отримати із цих веб-камер, міг бути доказом. Оце буде тоді ефективно. З іншого боку, це буде просто наочний приклад того, що теоретично можна зафіксувати фальсифікації.
Закон розробили та провели через парламент регіонали. Опозиція передумала, кажуть, навіть готує заборонний законопроект.
Для абсолютної прозорості виборчого процесу, довкола яких в Україні стільки легенд, але і стільки скандалів, причому не безпідставних скандалів. Я думаю, що цю практику варто було би застосувати, але я думаю, що її потрібно вдосконалити.
Аргумент авторів закону – прибрати загрозу фальсифікації в принципі. Аргумент противників – це безглуздо та дорого. Утім, аргументи «за» є не тільки у політиків, а й у профільних фахівців.
Э, Если будет реализована такая программа, э, выборы пройдут, но те каналы, которые будут подстроены под этот проект, они останутся. Их можно будет использовать для обеспечения интернетом тех же школ.
Народні гроші, якими переймається опозиція, не пропадуть. Після виборів веб-камери застосовуватимуть на вулицях міст. тридцять чотири тисячі нових сучасних оптиковолоконних ліній залишаться в регіонах і служитимуть там розвитку вітчизняного інтернету. А в день голосування система гарантує прозорість виборчого процесу, адже до спостерігачів у будь-який момент може приєднатися кожен бажаючий.